Так, вітаю вас всіх токарів. Жара е, і кінець червня. І от я проточив, зараз буду міряти. Відвожу різець. Включаю обратно задню бабку, попробую відпихнути. Ну, маса тут, звісно, чимала. Пробую. От якраз, здається, заходить чудово. От, бачите, як заходить. Тобто для перевірки потрібно вставити конус. Конус от входить і вона виходить. От. Виходить. Тобто працює. Ну, звичайно, ще буде ручна шліфовка там. Той чоловік казав, що буде шліфувати. Знімаю. Проточую отута і тоді буде під патрон вісімдесят зроблено. Ну, не знаю, як вийде. Зараз буду протачувати під оцю під посадку. Так, я проточив цю частину. Цю частину проточив і цю частину проточив я. От вона, ця частина і ця частина. І ця частина. Цю частину я вже не чіпав. Значить, оце проточено і оце в одній осі. Так має бути. Тепер я маю зажимати за це і протачувати там з запасом на п'ятдесят шість десь. Ну, ставлю на паузу. Станок один А шістсот двадцять п'ять. Вот ручки. Вот, ну, Нортон. Вот така задня бабка, задня бабка тут важка дуже. Ставлю на паузу, далі буду протачувати. Так, що ми зробили? Ми зробили центровку. Центровку в цьому конусі Морзе три. Центровка для шліфовки. Якщо буде шліфовка, ну, на станку. Далі ми будемо протачувати діаметр менше, ніж вісімдесят, ну не менше, ніж п'ятдесят шість. Отут ми будемо протачувати. От. Це ми будемо протачувати.
Так. Все зроблено. п'ятдесят шість діаметр уступа. Під посадку під патрон. Ну, має бути п'ятдесят п'ять, але я не буду робити п'ятдесят п'ять, бо буде неточність потім при перестановці. Тому я покидаю так, як є. Уступ зроблений. Вот цей уступ. Посадка п'ятдесят шість. Вот вона, п'ятдесят, посадка п'ятдесят шість. Замовник буде сам протачувати менше от її. Вот вона. Камера дуже хорошо передає поки. Центр зроблений тут, бо він тут має бути. Тут трошки треба зняти фасочку. Ось тут. І все.